Залишаються заблокованими. Шевченківський районний суд міста Київ 15 березня вкотре не задовольнив клопотання щодо часткового розблокування рахунків Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. На чітке переконання сторони захисту, якщо не розблокувати рахунки підприємства, то мови про стабільне і повноцінне функціонування не може бути. В найгіршому випадку це ще загрожує повною зупинкою комбінату. Зі свого боку, керівництво ПГЗК всіляко уникає такого розвитку подій і тому звертається до українського правосуддя.
Те, що сьогодні відбувається, я би це оцінював як довести підприємство до переддефолтного стану. Тобто це те, що може відбутися у разі, якщо і надалі будуть заблоковані всі ці операції.
Адвокати наголосили, що наразі унеможливлена закупівля електроенергії на аукціонах, сплата гарантійних внесків для участі в торгах на енергетичних біржах, підприємство не має змоги відшкодувати витрати на відрядження своїх працівників, здійснити виплати за цивільно-правовими договорами фізособам, фінансування соціальних та благодійних проєктів, виплати направлені на підтримку внутрішньо переміщених осіб, платежі, пов'язані з реалізацією продукції. Це критичні моменти, які досі заблоковані. Заслухавши аргументи адвокатів та постійні заперечення прокурора Каспрука, суддя Циктіч видалився до нарадчої кімнати для винесення рішення. У результаті засідання головуючий відмовив у задоволенні клопотання Полтавського ГЗК.
На жаль, суд відмовив у скасуванні арешту. Таким чином, зберігається та редакція, яка була від 16.02, тобто зберігаються частково ті арешти, які були накладені первинно, і після того, як вони були частково розблоковані. Станом на сьогодні нам не вдалося ще більше розблокувати рахунки і розширити коло платежів, які підприємство може виконувати.
Виникає питання, чому, коли в країні триває повномасштабна війна, держава продовжує здійснювати надмірний вплив на Полтавський ГЗК, що є основним бюджетоутворюючим підприємством горішніх плавнів і Полтавської області, який входить до топ-10 найбільших платників податків в Україні. До прикладу, минулоріч ПРАТ Полтавський ГЗК сплатив понад 3 мільярди гривень податків до державного, обласного та місцевого бюджетів. То проти кого і для чого здійснюються подібні незаконні дії? Питання відкрите.
Підприємство вже почало отримувати листи від своїх контрагентів, певні претензії, що не може проводити з ними розрахунки. І, на мою думку і на думку адвокатів, це є втручання у законну господарську діяльність. Те, що ми сьогодні бачимо, це лише перешкоджання нормальній господарській діяльності. Ми пробували донести і прокурору, і суду інформацію про те, що цілі і завдання, які повинні передбачати, чи які так переслідує накладення арешту, вони не досягнуті, так? Тому що немає там тих мільярдів, за якими полює прокуратура.
За словами адвокатів, ПРАТ «Полтавський ГЗК» є законослухняним суб'єктом господарської діяльності і завжди провадило свою діяльність, суворо дотримуючись законодавства України. Тож, поки тривають судові процеси, ви маєте змогу підтримати Полтавський ГЗК, підписавши відповідну петицію. Ознайомитись детальніше з її змістом можна на сайті електронних петицій. Необхідно набрати 25 тисяч голосів. Це допоможе отримати якнайшвидшу реакцію від гаранта Конституції України президента. Будьте соціально відповідальними. Спеціально для новин Іван Клаченко, Максим Ніконов, телеканал ГОК, Київ.